Як повідомив директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Маслак, на минулому тижні рясні опади, шквали та грози стримували проведення збиральної кампанії. За підсумками минулого тижня по зерновій групі культур було зібрано дванадцять відсотків або двадцять п'ять тисяч гектарів, зазначив Олександр Маслак. За оперативними даними, аграріями області обмолочено сімдесят два з половиною відсотки площ ранніх зернових та зернобобових культур. Зібрано сімсот дев'яносто сім і сім тисяч тонн збіжжя нового врожаю при середній урожайності п'ятдесят два і три центнери з гектари, а це на два центнери більше, ніж минулого року. Крім того, обмолочено тридцять дев'ять і вісім тисяч гектарів ріпаку та намолочено сто сорок дві з половиною тисячі тонн із середньою врожайністю тридцять п'ять і вісім центнерів з гектару, що на один і сім центнерів більше, ніж минулого року.
Аграрні підприємства працюють. До непогоди, яка сталася на минулому тижні, працювали, можна сказати, двадцять чотири на сім. Вже повністю завершено обмолот ріпаку озимого, ріпаку ярого, гороху та гірчиці. Пшениця озима обмолочена на вісімдесят один відсоток від її посівної площі, жито озиме обмолочене на сорок відсотків від його посівної площі. Намолочено п'ятдесят п'ять тисяч сто п'ятдесят шість тонн зерна.
До того ж, в області триває подача документів за програмою «Спеціальна бюджетна дотація на утримання великої рогатої худоби усіх напрямків продуктивності». В обласній програмі розвитку агропромислового комплексу Сумщини на період до двадцять сьомого року передбачено п'ять мільйонів гривень. Дотація надається у розмірі п'ять тисяч триста гривень на одну корову, але не більше п'ятисот тридцяти тисяч гривень для одного отримувача. Наразі по всій області подано сто двадцять дві заявки на суму два і сім мільйона гривень.
Зі старостатами продовжуємо приймати документи від населення на отримання дотації за утримання корів. Хочу звернутися до населення та до наших старост. Вже залишилось нас два тижні, тому давайте активізуємось, бо ще не всі документи прийняті.
Нагадаємо, дотація може бути надана тим, хто має у власності від трьох до двохсот п'ятдесяти корів. Усі власники великої рогатої худоби, хто відповідає критеріям і вимогам програми, можуть скористатися цією можливістю, адже цьогоріч в обласному бюджеті на підтримку агропромислового комплексу передбачено десять мільйонів гривень. Це потужний ресурс і принципово важливий момент для розвитку сільських територій. Саме в галузі тваринництва створюються робочі місця. Тому заходи програми спрямовані як на розвиток переробки, так і на підтримку сировинної бази.